Вітаю! Тема нашого відео – подібність трикутників. На рисунку ви бачите зменшене зображення обкладинки нашого підручника. Взагалі, в повсякденному житті часто зустрічаються об'єкти, що мають однакову формулу, але різні за розмірами. Наприклад, футбольний м'яч і тенісний м'яч, столова ложка і, відповідно, чайна ложка. Дві бутилки однакової форми, але різні за об'ємом. Геометричні фігури, які мають однакову форму, називаються подібними. Наприклад, подібними є два квадрати, два кола або два рівносторонніх трикутники. На рисунку зображено трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1, в яких кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1, кут С дорівнює куту С1. При цьому сторони АБ і А1, Б1 лежать проти кутів С і, відповідно, С1. Такі сторони називаються відповідними. Відповідними також є сторони БС і Б1, С1, АС і А1, С1. Отже, за означенням, два трикутники називаються подібними, якщо їхні кути відповідно рівні, а сторони одного трикутника пропорційні відповідним сторонам другого трикутника. Розглянемо приклад. Ми маємо два трикутники АБЦ і А1, Б1, С1, в яких кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1 і кут С дорівнює куту С1. Також сторона АБ відноситься до сторони А1, Б1, так само як сторона БС відноситься до сторони Б1, С1, і так само як сторона АС відноситься до сторони А1, С1, і дане відношення дорівнює 2. За означенням ці трикутники подібні. Відповідно пишуть: трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1. Звернемо увагу, знак подібності.
І другий елемент, на що хотілося б звернути увагу, на відповідних місцях в записах стоять рівні між собою кути. Отже, дивлячись на запис подібних трикутників, трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1, ми відповідно розуміємо, що куту А дорівнює кут А1, куту Б дорівнює кут Б1 і відповідно куту С кут С1. За сторонами стороні АБ відповідно відноситься сторона А1, Б1, БЦ Б1, С1 і стороні АС відповідно відноситься сторона А1, С1. При цьому число 2 в даному прикладі називається коефіцієнтом подібності. Кажуть, що трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1 з коефіцієнтом подібності 2. І записують: трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1 і над знаком подібності ставлять відповідний коефіцієнт подібності. Але так як А1, Б1 відноситься до АБ як Б1, С1 до БЦ, А1, С1 до АС з коефіцієнтом 1 друга, то це означає, що трикутник А1, Б1, С1 подібний трикутнику АБЦ з коефіцієнтом 1 друга. Ну і отримаємо відповідний запис. З означення рівних трикутників випливає, що якщо трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1, то це означає, що їхній коефіцієнт подібності дорівнює 1. Також ви повинні пам'ятати, що якщо трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1, а трикутник А1, Б1, С1 подібний трикутнику А2, Б2, С2, то це означає, що трикутник АБЦ подібний трикутнику А2, Б2, С2.
Розглянемо лему про подібність трикутників. Лема говорить: пряма, яка паралельна стороні трикутника та перетинає його дві інших сторони, відтинає від даного трикутника йому подібний. Що таке взагалі лема? Лема – це допоміжна теорема, яку використовують для доведення інших теорем. Отже, нам дається трикутник АБЦ, пряма А1С1, яка паралельна стороні АС. Треба довести, що трикутник АБЦ подібний трикутнику А1 БС1. Для цього, перш за все, ми розглянемо наш малюнок. На малюнку нам показано трикутник АБЦ і пряма А1С1 паралельна стороні АС. За властивістю паралельності кут А і кут А1 рівні між собою як відповідні при паралельних прямих і січній АБ. Кут С і кут С1 також рівні як відповідні при паралельних прямих і січній БС. Запишемо це. Отже, кут А дорівнює куту А1 за властивістю паралельності прямих А1С1 паралельно АС, АБ січна, як відповідні. Аналогічно, кут С дорівнює куту С1 як відповідні. При паралельних прямих А1, С1 і АС і січній БС. При цьому пригадаємо теорему про пропорційні відрізки. Якщо сторони кута перетинають паралельні прямі і відтинають на одній стороні кута пропорційні відрізки, то і на іншій стороні кута ці прямі відтинають пропорційні відрізки. Отже, за теоремою про пропорційні відрізки АБ відноситься до А1Б так само, як БЦ відноситься до БЦ1. Проведемо С1, С2 паралельно АБ, то за теоремою про пропорційні відрізки БЦ відноситься до БЦ1 так само, як АЦ відноситься до АЦ2. Очевидно, що чотирикутник А, А1, С1, С2 паралелограм. То за властивістю паралелограма АЦ2 дорівнює А1, С1, що означає, що БЦ відноситься до БЦ1 так само, як АЦ відноситься до А1, С1. Отже, БА відноситься до БА1, так само, як БЦ відноситься до БЦ1, так само, як АЦ відноситься до А1, С1. Це означає, що в трикутниках АБЦ і А1Б, С1 рівні відповідні кути і відповідні сторони пропорційні. Тобто трикутник АБЦ подібний трикутнику А1Б, С1 за означенням, що й треба було довести в даній лемі.
Розглянемо ключову задачу, яка є відповідно властивістю подібності фігур. В даному випадку доведіть, що відношення периметрів подібних трикутників дорівнює коефіцієнту подібності. Що ми для цього з вами відповідно розглянемо? Якщо у нас є трикутник АБЦ і трикутник А1Б1С1, то нехай трикутник А1Б1С1 подібний трикутнику АБЦ з коефіцієнтом подібності К. Тобто це означає, що сторона А1Б1 відноситься до АБ, так само як Б1С1 до БЦ, так само як А1С1 до АС, і коефіцієнт їхньої подібності К. Тобто сторона А1Б1 дорівнює КАБ, використовуючи властивість пропорції, взявши при цьому перше відношення і коефіцієнт К. Наступна пара B1C1 дорівнює КБЦ і А1С1 дорівнює КАЦ. Розглянемо периметр трикутника А1Б1С1. Дорівнює сумі сторін А1Б1, B1C1, А1С1. Відповідні сторони ми замінимо через сторони трикутника АБЦ. Отримаємо КАБ плюс КБЦ плюс КАЦ. В кожному з доданків присутній коефіцієнт К, який винесемо за дужки, і отримаємо АБ плюс БЦ плюс АС, що є периметром трикутника АБЦ. Отже, К, що множиться на периметр трикутника АБЦ. При цьому, якщо периметр трикутника А1Б1С1 дорівнює К периметра трикутника АБЦ, то відношення периметра трикутника АБЦ і периметра трикутника А1Б1С1 відповідно матиме коефіцієнт К, якщо периметр трикутника А1Б1С1 відноситься до периметра трикутника АБЦ, що й треба було довести в даній задачі.